Криптоперчики, доброго ранку, гарної вам неділі. Сьогодні ви почуєте від мене інформацію щодо е, Spot X. Тому, звісно, клікаємо на ByBit, хто хоче стати моїм рефералом та отримати на халяву V I P за сімдесят вісім баксів. Звісно, що вам потрібно зробити? Клікнути по ссылці, зареєструватись та написати моєму менеджеру. Менеджер, воно, не оцей, що в толстовці епіцентра бігає, а той, що сидить і рукою вам <laughs> махає.
Всім good day!
Так, всім good day! Spot X. Вибираємо Spot X. Далі на Spot X нас цікавий Token Splash. Token Splash, що це таке? Я наголошую кожен раз, коли записую для вас відео по Token Splash, що воркати треба у нуль або у невеличкий плюс. Якщо ви воркаєте в мінус і всі гроші зливаєте на комісію, це не принесе вам ніяких коштів. А як навчитись воркати в плюс або хоча б в нуль, що є вже дуже добре, ви можете дізнатись на моєму каналі, вивчивши теханаліз. Але теханаліз на кацапський. Якщо ви хочете ще теханаліз вчити українською, замотивуйте мене багатьма коментарями щодо моєї української мови. Так. Е, який Token Splash, Олександр, підкажи мені, будь ласка, що за Token Splash? ББ. ББ ще рано. До ББ нам треба від... <laughs> поробити <laughs> до, кон... до кінця дня. Так, L F T і ББ. І ББ свіженький, триває. L F T свіженький, триває. Клікаємо по L F T. Що ми бачимо? Ми бачимо по L F T-шки. Що ми бачимо? Завдання з поповнення викрива-, відкривається через один день. Е, я отримав від вас коментарі. Коментарі які? Ті ком-, коментарі, в котрих я, можливо, вас ввів в оману. Чому? Тому що деякі хлопці пишуть, що е, потрібно всі ці квести, не т-, не Token Splash, а, е, для нових користувачів, цей, котрий зараз я вам показую, його повинн-, повинні ви робити в перший день. Якщо ви робите його в один із останніх дн-, днів, то можливо, що вся ця, весь цей призовий пул в шістсот тисяч баксів, L F, шістсот тисяч L F P, перепрошую, він вже буде розібраний у перші декілька днів. Тому, хлопці та дівчатка, будь ласка, відкривайте свої очі, у нас через один день, одну хвилину можна буде зробити цей квест для нових користувачів. Що потрібно зробити? Зареєструватись по ссылці Криптоперці, отримати особисто від мене сімдесят вісім баксів у виді, ви, у вигляді доступу до віпки, в котрій є і навчання, і дуже багато корисної інформації. Зібрав вже невеличку команду, котра вас буде прокачувати. Далі, що треба зробити у період з нуль п'ятого по двадцять восьме, вірніше, з сьомого числа по двадцять восьме зареєструватись і приєднатись. Тобто це для нових користувачів. Вважаю, що ви повинні реєструватись по моїй реферальній ссылці, тому що там багато бонусів. Менеджеру пишіть, він все вам розповість. Далі, отримайте двісті L F T. Е, Так, давайте порахуємо, скільки L F T можна отримати, скільки людей отримують винагороду. шістсот тисяч у нас L F T ро- е, розігрується. Е, Ділимо на двісті. три тисячі чоловік. три тисячі чоловік отримують по двісті L F T. три тисячі перших, я вважаю. Напевно, перших, як ви пишете, не рандомно. Тому, хлопці та дівчатка, реєструємось і виконуємо умови. Умови дуже прості, не буду їх е, кожен раз повторювати, не буду. Все дуже просто. Ті ж умови, котрі я від вас е, прошу при реєстрації по моїй реферальці. Внести депозит сто баксів. Все. Все, все, все. Далі. Token Splash. Оце вже, е, оце вже круто. Може отримати до двох тисяч баксів винагороди за цей Token Splash. Що потрібно робити? п'ятсот баксів на споті прокрутити, отримуєте ви шиш е, за ці п'ятсот баксів. Ну, мінімум якийсь. Пару монеток вам, двісті монеток насипять і все. Але ж нам цікаво, щоб монеток насипало більше, щоб можна було отримати. А, тут, кстати, отриму, отримують, отримувати будете ви не е, монетками, не L F T, а доларами. Тому, щоб отримати максимальну винагороду, я вам раджу, перше, звісно, торгувати в нуль або в невеличкий плюс, якщо ви це вмієте робити. Якщо ви торгуєте в мінус, е, це ідіотизм. Друге, звісно, робити великі об'єми. Великі. Що це значить? Ну, я вважаю, що п'ять тисяч баксів перший день об'ємів на споті — це для початку. Другий день шість тисяч баксів, третій день сім тисяч баксів, четвертий день вісім. І так потихеньку, потихеньку, потихеньку повишаємо планку. Для чого цю планку повишати? Для того, щоб цей пул, цей пул, він буде ділитися на всіх тих, хто зробив великі об'єми. Якщо ви влетите в останній день і нафігачите п'ятдесят тисяч доларів об'єму, е, цього буде недостатньо, щоб отримати максимальну винагороду. Мі- Я вважаю, що за е, ті, хто хочуть отримати дві тисячі доларів винагороди за цей token splash, за дві неділі, за дві, за два тижні потрібно набити майже мільйон доларів об'єму на споті. Тоді от така винагорода буде ваша. Це плюс-мінус. Якщо ви наб'єте сто тисяч доларів, плюс-мінус, я вважаю, що в рамках двохсот баксів ви отримаєте. Ми вже перевірили всі наші профіти по токен сплешам і іншим двіжухам ми показуємо у віпсі в Діскорді. Е, Там, кстати, е, ще можна в цю випку попасти безкоштовно. Віпка тепер наша поділена на безкоштовний контент та на платний контент, котрий несе якусь цінність. Е, Та ціни у нас у віпки дуже приємлемі. Е, Далі, все, що тут хотів, я вам сказав. Е, Ще Олександр каже, треба трошки розповісти про Б Б. Тому е, клацаємо знову spotx, клацаємо знову Token Splash. Клікаємо по Token Splash, бачимо B B. Клікаємо "Приєднатись".
Що ми тут бачимо? Квести для новорігів. Завдання з поповнення закривається через тринадцять днів. О, це воно відкрилось дві години тому, якщо не я не, не помиляюсь. Так, Олександр? тринадцять днів, двадцять два часа. Дві години тому відкрилось завдання з поповнення, тому що є ще шанс отримати тридцять Б Б. Що треба зробити? Внести, зареєструватись для новорегів, звісно, знову по моїй реферальці реєструємось, вносимо деп або вносимо Б Б. Я раджу вносити бакси. Чому? Тому що ви ж їх можете потім е, використати для ворку. Для ворку якого? Для ворку оцього. Отримати тут можна до тисячі Б Б. Е, як їх отримати? Звісно, набивати проторгований об'єм. Чим більше об'єму, тим краще. І цей проторгований об'єм, він рахується і на лаунч, е, на лаунчпади, на котрих вам дають білетики. А за допо, допо, за доп об'єм проторгований на споті дають два білетики. Об'єм двадцять п'ять тисяч набили, три білетики. Тобі ж, якщо воркати, то ці всі об'єми рахуються і по інших квестах. Далі, е, е, далі я, звісно, буду робити ще більше відео корисних для вас, буду більше, більше потужно це для вас всіх робити, але хочу сказати, що хлопці та дівчатка, в кого не виходить воркати в нуль або невеличкий плюс. Задумайтесь над тим, щоб вивчити технічний аналіз, поставити якусь легку торгову стратегію. Або користуйтесь Bybit ботом, котрий що робить, котрий, котрий може покупати і продавати замість вас в вибраному торговому ді-, де, діапазоні. Так і буде український діапазон? Ну, буде. Мені здається, кожне кацапське слово можна трошки, трошки пом'якчити. <laughs> Пом'якчити, воно вже буде вже схоже на українське. Що стосується ботів, торгових ботів, і навіщо вони нафіг нам потрібні? Якщо вам це цікаво, я вас дуже прошу, пишіть мені в коментарях: Льоха, Перець, йо-майо, давай по ботам інформацію на кацапській чи на українській. За котру більше будете голосувати, то і буду розмовляти. Якось так. Вам бажаю гарного дня, ставимо стоп-лоси і коментуємо мої козацькі оси.